Слава Ісусу Христу! Благословеної всім п'ятниці! Вчора і сьогодні отримую масу повідомлень, чи можна працювати, бо десята п'ятниця. Згідно церковного уставу і календаря Православної церкви працювати можна, і це не є гріхом. В певних селах є відпустові свята, празничні, на Київщині, там Борщагівської ікони Божої Матері, о, в Оришківцях сьогодні, зараз я роздрукую договори, о, а тоді поїду, відійшлю на Нову пошту і поїду в Оришківці на богослуження. Там відпустове свято сьогодні. Тому е, кожен день, коли нам розвиднілося, ми проснулися, то вже називається свято життя. Що ми живемо, що ми можемо ходити, рухатися. Тому не придумуйте собі, як би сказати, якихось певних заборон, обмежень. Сьогодні день робочий, можна працювати. Де відправляється богослуження, люди йдуть до храму, моляться, а тобі після храму собі хочуть відпочивають, хочуть працюють. Люди от в Білозірці трошки от, як то, базарують, маленький базарчик є. О, я йду на роботу в агрофірму і зразу на богослуження, на Нову пошту і на годинку на богослуження в Оришківці. Тому, хто святкує, будьте благословені, а свято кожен день, життя називається. Ну і календарі кожен день є пам'ять тих чи інших побожних святих людей. Тому благословеної п'ятниці і робіть роботу. З Богом!